Друзі, усім привіт! Сьогодні говоримо знову про дуже чудовий інструмент Haru Invest, дуже крутий криптокошельок, багато людей все ж таки в нього інвестують, заробляють своїх $50, також від мене отримують рефбеки. В цьому відео розглянемо деякі нюанси, також найважливіше питання, яке всі питають, чи можна вивести свій депозит відразу. Так, можна. В цьому відео я вам покажу, як вивести відразу свій депозит в $500 і, в принципі, забути про даний проект. Звісно, цих $500 можна знову на когось реєструвати і знову так крутити. Ну, думаю, темщики мене поймуть. Отож, сідаємо зручніше, не забудьте підписатися на мій канал, також на телеграм-канал. Тут також є різні види заробітку, які я буду скидати. Отже, погнали! І так, перейдемо на мій гаманець Haru Invest на телефоні. Ось так він виглядає. Перше питання – це що потрібно відправляти, щоб отримати рефбек в $20. Все, що вам треба зробити, дивіться уважно, нажимаєте от сюди на назву Haru Invest, має бути вкладка Home, Haru Invest, нажимаєте і мотаєте донизу. Тут є ваша історія транзакцій. Ось що мені потрібно, коли ви тільки зареєструвалися, мені потрібен скрін оцеї транзакції. Називається Welcome Referral Reward. І в дужках Friend. Все, ось що мені потрібно. Нажимаєте сюди, робите цей скрін, і по цьому скріну, тільки по цьому скріну я зможу побачити, що ви мій реферал. Тобто в нас повинна збігатись дата і час, коли нам надіслали по $50. Тому, коли ви це все зробили, зробили ось цей скрін і все. Це найголовніший скрін, який потрібно зробити. І тоді я пойму, що ви є моїм рефералом. Є люди, які мені скидали скріни, в яких транзакцій в мене таких немає. Якщо в мене немає такої транзакції, як у вас, значить ви не мій реферал. І я вам не можу виплатити рефбек в $20. Ті люди, які до мене звертаються, я перевіряю і все записую, не переживайте, якщо я довго не відписую, я все одно рано чи пізно гроші вам виплачу. Всі, хто до мене пишуть, є в мене ось така табличка, я все відмічаю, час, дату, і якщо все збігається, я обов'язково кошти вам виплачу. Тепер питання в тому, як вивести свій депозит, так як багато людей бояться 15 днів тримати свій депозит, хочуть вивести його відразу. Так, це можна зробити, проте весь депозит ви не зможете вивести. Вам потрібно ваш депозит виставити на продажу, але з невеличкою комісією. 1-2%, можливо 3%. Ви продаєте свій депозит і після чого свої кошти можете виводити. Як це зробити? На телефоні переходимо ось сюди, Freeze, і у нас тут Marketplace, тобто люди можуть купувати чужі депозити. Ось як бачимо, в людини депозит 504 долари, його депозит можна купити за 497 доларів.
Його депозиту ще 15 днів. Щодо цих процентів я так і не розібрався. Через перекладач пише, що це річна норма врожайності. Ну це не суть. Головне, що зі знижкою 2% люди виставили свої депозити і продають. Якщо ви, наприклад, виставите не в 2%, а в 3%, я думаю, ваш депозит швидко викуплять. Багато людей мені писали, що без проблем викуповують депозити. Ось бачимо, наприклад, на 15 днів ціна 484 долари, і чоловік отримає за це 501 долар. Тобто на 17 доларів більше. Треба всього-навсього зачекати 15 днів. Нажимаємо і бачимо, тут йде різниця в 3-4%. І я думаю, цей ордер обов'язково в чоловіка викуплять. Чим менша в кого ціна, тим скоріше ваші гроші викуплять. Я думаю, ви зрозуміли, це як звичайний P2P Marketplace. Якщо ви не бажаєте чекати 15 днів, можете виставити свій депозит і у вас його викуплять. Так ви зможете вивести відразу свої кошти. Наприклад, зробили депозит, заробили 50 доларів, поставили свій депозит на продажу за мінусом 20 доларів, я все одно вам тих 20 доларів даю кешбеком. Тобто чистими ви заробите своїх 50 доларів. Ось така ось схема. Як виставити свій депозит? Нажимаєте от сюди List My Lockup. І ось є, наприклад, мій депозит, я його не продаю. Я буду чекати 15 днів. Я платформі довіряю. Також я бачу, як активно скуповують чужі депозити, значить, є попит. І платформа на цьому також заробляє. Як бачимо, в моєму депозиту ще залишилось 12 днів. Нажимаємо на нього і вибираємо яку знижку. Мінімально 1%. Тобто я можу виставити його за 496 доларів і, можливо, в мене його куплять. Плюсиком можна збільшувати відсоток, чим вищий відсоток, тим менше ви отримаєте. Наприклад, якщо ви ставите приблизно з 3%, я думаю, у вас швидко викуплять цей ордер, тобто ваш депозит. І замість 501 долара ви отримаєте на свій баланс 486 доларів. Чим більший процент, тим скоріше викуплять ваш депозит. Ось і все. Я поки що продавати не буду, але якщо для вас це потрібно, можете такою функцією скористатися. Багато людей про це питають, ось вам інформація. Я, наприклад, навпаки, продавати не буду, а після 12 днів буду купляти депозит. Тобто, наприклад, на 20 доларів дешевше. І за 15 днів зароблю 20 доларів, це 3%, що є круто. Тобто, якщо проганяти гроші два рази в місяць, доларів 40 можна заробити, не напрягаючись. Теж заробіток. Сьогодні знайомий за 486 доларів продав свій депозит і поставив зразу на вивід. Виводити раджу краще в біткоїні, якщо в USDT комісія 10 доларів, якщо ви виводите в біткоїні, комісія 2 долари приблизно. Можна, в принципі, і через Ripple. Тут можна обміняти, нажимаємо сюди Switch Вибираємо, що ми хочемо обміняти, і обмінюємо на любу з цих чотирьох валют. Думаю, тут кожен розбереться. Я все ж вивожу через біткоін. Стосовно виплати, регламент 24 години. Виплата йде по-різному. У мене бувало 8 годин, бувало 15, 16, 18 годин було. Бувало і 4, 2 години, по-різному. Але більше 24 годин я ніколи не чекав. Якщо ви чекаєте виплату більше 24 годин, тоді можете написати в підтримку. Ну а так все чітко. Підтримка тут відповідає дуже швидко, з ними дуже легко спілкуватися. Мені вони самі написали, вони замітили мій ролик на Ютубі і також поділилися своєю інформацією, те, про що я вам розказував. Вони працюють з 2019 року у 140 країнах і вони дають ставку 14% у чотирьох валютах: біткоін, ефіріум, тезер і Ripple. По реферальній програмі є два рівні, тобто як ви тільки зареєструвалися, зробили депозит і запрошуєте людей, ви отримуєте $50, якщо друг зробить депозит. Також можна ще додатково заробляти, якщо ви перейдете на другий рівень. Щоб перейти на другий рівень, вам потрібно запросити 10 друзів, які виконали умови, тобто здійснили депозит. І ви будете мати додатково 2% із заробітку ваших рефералів. Також була додаткова акція, це ще плюс $100 для перших 300 учасників, які запросять трьох або більше друзів, які також зробили депозит в $500. Чому я кажу, що була така акція? Тому що вже цих 300 людей вже є, які перші виконали ці умови. Кому цікаво, можете подивитися на сайті, почитати всі умови, і виплата цих $100 буде вже після 31 числа. Отож, давайте підіб'ємо підсумки. Платформа платить, наплив зараз дуже великий, сам додаток дуже глючив. Вчора розширяли сервер, зараз більш-менш краще. Щоб отримати рефбек, ви знаєте, що робити. Головне скинути мені скрін, який я вам показав. Я звіряюсь із своєю історією. Якщо все сходиться, я вам скидаю $20. $20 скидаю на Binance. Тому ви мені можете сразу разом із скріншотом скидати або електронну пошту від Binance, або PayID, або Binance ID, будь-що, щоб я міг вам скинути $20. Рефбек виплачую до 31 жовтня, тому що акція ця до 31 жовтня. Далі кажу, що після 31 жовтня винагорода буде, скоріш за все, вже $25. Але подивимося, що буде після 31-го, поки що $50. Можливо, ще скоріше закінчиться ця акція, тому як я бачу, наплив дуже великий. Якщо не хочете чекати, можете продати свій депозит за мінусом 1-2%, можливо 3%. В принципі, своїм рефбеком я покриваю цей відсоток і виводити свій депозит. Думаю, $50 за день чистими заробити можна легко. Щодо ризиків, думайте самі, звісно, вони завжди присутні, тому вирішувати тільки вам.
Дуже дякую всім, хто дивиться мій канал, дуже приємно. Хто вперше на каналі, обов'язково підписуйтесь, будемо заробляти разом. Завжди стараюсь ділитися заробітком із своїми підписниками. На цьому буду завершувати. Бажаю вам жирних профітів, як завжди, мирного неба над головою і почуємось в нових відео. До побачення.